Здравствуйте, в ефірі «Міські новини». Як завжди, в сьогоднішньому випуску основна інформація про події на Кам'янеччині. От уже третій рік поспіль на початку жовтня Кам'янець-Подільський перетворюється на центр військово-історичної реконструкції. Тут з'являються наметові табори, осідлані коні, лунають залпи мушкетів та гармат. Їх доповнюють ремісничі цехи ковалів, гончарів, вишивальників та зброярів. Все це максимально наближає місто до славної доби сарматизму. Цього разу фестиваль стартував вечірньою учтою на території Старого замку. З кожним роком військово-історичне дійство набуває все більшого і більшого розмаху, про що свідчить кількість і якість військово-історичних клубів, автентичних ремісників та унікальних музичних колективів. Бенкет на честь учасників фестивалю перетворив стару фортецю на військове містечко 17 століття. Навіть глядачів на територію замку впускали лише в національному одязі. Найдисциплінованішими виявились представники засобів масової інформації, які ретельно виконали цю вимогу. Серед 15 військово-історичних груп були представники України, Росії, Польщі, Чехії та Іспанії. Гостей міста і глядачів частували смачним кулішем, пивом та іншими національними стравами. Бажаючі мали нагоду постріляти з луків та арбалетів, подивитись показові виступи команд-учасниць, послухати чарівну музику у виконанні гуртів «Мюзик Радікум» Росія, «Бурдон» Україна, «Старий Ольса» Білорусь. Сьогодні на території нашої старої фортеці досить гамірно. Здається, башти і мури її повністю ожили. Саме зараз стартує міжнародний фестиваль «TERRA HEROICA», який кам'янчани і гості міста уже полюбили, і він став уже традиційним. І сьогодні ми поспілкуємось із гостями нашого міста. Скажіть, будь ласка, звідки ви приїхали і кого ви сьогодні тут представляєте?
Я приїхав з міста Одеси, та я представляю собою такого не дуже багатого січового козака, який приєднався до реєстрового полку та приймає участь у походах от цього полку у війні з поляками.
Скажіть, будь ласка, що для вас отакі участі у таких фестивалях і взагалі це спосіб життя, це захоплення, це хобі, як це можна назвати?
Ну, мабуть, все одразу. Це і дуже велике задоволення, це і хобі, це і, мабуть, і так ви маєте рацію, так і спосіб життя. Така собі суміш дивна цього всього. Для мене, ну і я можу казати, що для мене участь у подібних заходах то дуже велика річ для мене. Я готуюсь до цих заходів цілий рік, от, підганяю всі обладунки, усе, от, зброю, щоб Виглядати з історичної точки зору правильно на цьому заході та получати задоволення від цього.
Я приехал из города Москва, я представляю военно-исторический клуб «Рандашьер». Мы занимаемся реконструкцией Швеции начала 17 века.
Вы вообще впервые в нашем городе?
Нет, в вашем городе я во второй раз, в прошлый раз я был на прошлой TERRA HEROICA. Совершенно очаровательный город, идеально сохранился. Ну, не идеально, конечно, если погрешить, очень хорошо сохранилась старая часть города. Приятно находиться в этом городе, действительно интересно посмотреть, видно, что местные власти заботятся о сохранении исторического наследия.
Чего вы ждете от этого фестиваля?
Мне что можно сказать, что от этого фестиваля я жду повышения численности участников, поскольку если будет возможность приглашать больше участников, будет улучшаться уровень костюма, поскольку у большинства участников уровень костюма не идеален, он достаточно усреднен, но группы, представленные с Украины и России, они очень показывают очень достойный уровень.
Кульминацией фестиваля есть сама битва, реконструкция битвы. Скажите, вот как вы к ней готовитесь?
Ну, сказать, что реконструкция битвы — это есть кульминация фестиваля, это слишком широко сказать. Кульминация фестиваля, во-первых, считается общение. Общение, просто что люди собрались вместе. То, что им есть что вспомнить, о чем поговорить, потому что действительно это величайшая историческая преемственность. Вообще кульминация фестиваля, как мы к ней готовились? Ну, тренировались, готовили костюмы, учились ходить строем, разучивали средневековые учебники по фехтованию. Ну, в общем, в целом подготавливались, чтобы посетить город и не посрамить честь, так сказать, нашей организации.
Ви знаєте, я перший раз на цьому фестивалі, і фактично я не знаю. Я знаю, що нам скаже пан отаман, то і будемо робити. Насправді буде бій біля мосту, от, а також деякі показові виступи.
Як відчуваєте себе в цьому образі?
Ви знаєте, ну я таким образом взагалі-то весь час відчуваю себе, але в костюмі в такому відчуваю себе справді дуже, дуже комфортно, дуже, ну, незвично, але дуже класно. Ніби, може, якийсь зов предків десь прокидається. Дуже класно. Тільки єдине, що жаль, що зброї немає.
Скажите, откуда вы приехали в наш город и где взяли такие замечательные костюмы?
Я приехал из города Евпатории, это в Крыму. Эти два прекрасных юноши приехали из города Киев. Костюмы нам выдали их родители, которые входят в киевский клуб. Также эти родители приехали с ними и выдали нам костюмы, мне в том числе.
Как давно ты ходишь в клуб со своими родителями? Что тебе нравится в этом клубе?
Я начал ходить давным-давно, наверное, даже год 5, ну, а езжу сюда 3. Мне вот нравится тут, что мы ездим, разные тут проводим фестивали, конкурсов.
А вот чей у тебя костюм? Кого ты представляешь сегодня?
Ну, у меня-то костюм казака.
В цьому році дійсно є певна відозміна видовищних заходів фестивалю через те, що учасників фестивалю з минулого року стало вдвічі більше. Відповідно, вони вже точно категорично не вмішуються на замковому мосту, і взагалі просто це набридло і не цікаво ні учасникам, ні глядачам. Тому в цьому році буде відбуватися батальна інсценізація «Облога фортеці», яка відбуватиметься в низині біля річки Смотрич, на яку можна буде дивитися з різних точок. І, в принципі, це вперше, що під стінами Кам'янецької фортеці розіграється саме польовий бій. Не бій у місті, а польова інсценізація, де будуть відображатися певні тактичні еволюції військ середини 17 століття в зовсім інших умовах. Так що це, я гадаю, що це буде цікаво. Учасникам, принаймні, точно. Якщо глядачам щось не видно через там порох і так далі, ну хай нас уже вибачають, зрештою, хто хоче, той побачить.
А які військово-історичні клуби сьогодні братимуть участь у цьому фестивалі?
Ну, насправді, тут уже цілий набір є традиційних учасників. Київський реєстровий козацький полк, значить, наш другий підрозділ з Кам'янця-Подільського, потім наші колеги з Польщі, Ліга Баронів, Келецьке артилерійське братство, регімент його мощі Владислава IV, значить, і дуже багато польських клубів. Потім наші чеські і словацькі колеги, які репрезентують західноєвропейські піхотні підрозділи. У нас навіть прорвався один персонаж з Білорусі. На жаль, мала бути група, він приїхав один, але все одно це все-таки репрезентує і Білорусь як учасницю фестивалю. Наші російські колеги, московський клуб «Ратнік», який демонструє прекрасний вишкіл московських стрільців. Власне кажучи, дійсно у нас зростає і географія учасників, і якість їхньої присутності, тобто той рівень реконструкції, який вони демонструють. Тому я думаю, що це буде цікаво як учасникам, так і глядачам.
Завершилось дійство пізно вночі. Його масовість довела, що в Кам'янці-Подільському чимало шанувальників військово-історичного руху. Адже хоча вхідні квитки коштували по 50 гривень, їх було продано на загальну суму близько 6 тисяч гривень. Наступного дня, доки реконструктори готувались до офіційного відкриття фестивалю, представники засобів масової інформації